Дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. В роботі колода Ніколетта Чеколі. Давно я її не брала. Саме на каналі, мабуть, не брала жодного разу. На дні колоди карта туза мечів. Туз мечів, так. Це каже про те, що про якусь ясність. І хочеться подивитися саме партнерські відносини. Згадайте себе, вашого партнера або партнерку, можливо, просто когось із ну, людей, які навколо вас. І хочу подивитися, що він думав про мене, партнер саме, що він думав про мене сьогодні. Думки, почуття та дії. Поїхали. Хто ви в мене сьогодні? Дві карти хоче. Так, ви в мене сьогодні людина, лицар кубків і шістка мечів, яка шукає виходу з якоїсь ситуації заради десятки кубків. Тобто, давайте так, заради от насолод якихось своїх. Хто ваш партнер? Так, що між вами? Думки, почуття та дії. Сюди хоче 4. Раз, два, три. Отак. На дні колоди карта Королева кубків. Угу. Так, поїхали. Почуття саме. Поїхали. Хто ви в мене? Так. Людина, яка шукає вихід з ситуації. Поки що шукає тільки, знаєте, як от чомусь хочеться сказати, емоційно і ментально. Прям таке от, прям гоне свого коняку, як кажуть, емоційно гоне, задля того, щоб знайти вихід до якихось емоційних благостей. Тобто, щоб почуватися от щасливою. От ви зараз щось шукаєте вихід, як зробити себе щасливою. Розумієте? Начебто, знаєте, як отут вона пливе в лодці, і от вона в роздум'ях, як зробити себе щасливою просто. Отак. Хто ваш партнер? Ваш партнер у нас рушій, людина по трічки жезлів, яка активна, яка рухається, яка прямо таки не тільки думає, а ще й щось для цього робить. Можливо, в принципі, ну, любе дорогу, любе путешествия і не сидить на одному місці. Так, лицар Пентаклів стабільний, може щось запропонувати вам, приземлений в плані матеріаліст. Розумієте? І знову ж таки карта руху, але якось він зараз рухається через конфлікт. Тобто щось хоче прояснити, щось хоче доказати. Розумієте? Ви тут більше ментально розсуждаєте, а він більше такий активнічає. Так, що між вами зараз? Між вами зараз, ну, крім того, що карта блоку, благость, десяточка пентаклів, це людина з вашої сім'ї, дивіться, або з вашої пари. Двойка кубків, любов і десяточка пентаклів, фінансова стабільність. Зрозуміли, ваш якийсь активний мальчик, і вас щось не удовлетворяє, ви шукаєте спосіб себе зробити щасливою, або навпаки дівчинка. Так, що він думав про мене сьогодні? Що він думав? Він думає, що ви В отшельничестві, що ви не відкриваєтеся, що ви прощаєтеся з ним, що він про вас нічого не знає і що, знаєте як, от він чекає від вас якогось руху, поки ви вийдете з цього стану, коли ви в отшельничестві. Ось тут вона просто емоціонує і зависає, думає, як їй двинутися далі. Так, по отшельничеству ви, ну, можливо, знаходитеся в самопізнанні в якомусь або самобічуванні, думаєте, що мені не вистачає для щастя. Так, вам страшно. Вам страшно дивитися якійсь правді в очі. Ви знаходитеся в ілюзіях, можливо, те, що вам здається страх, насправді це не так і... От ви боїтеся кудись продвинутися, розумієте? Отак. А вам кажуть про те, що вам тут по руху, ви тільки почнете, як тільки ви починаєте рухатися, вам начебто підсвічує. Розумієте, куди рухатися далі? Це він про вас так думає. Що варто зробити тільки крок. От він хоче, щоб ви до нього крок зробили перша. Що ще він про вас думає? Ну, дівчатки, туз жезлів, що він вас, що ви його сексуально, що ви активна все-таки, більш не емоційна і активна, хоче до вас. От розумієте? Хоче проявитися, але розуміє, що ви його, ну, або не впустите, або що йому це тяжко дасться. І, знаєте, якщо ви почекаєте, поки проявиться він, і чи ви чогось від нього чекаєте? Десятка жезлів. Що ви, якщо не дочекаєтеся, то ви йому скажете до побачення, що я тебе задовго чекала, і що я на себе дуже багато звалила. Тут вона прям під бременем тяжестей. Все одно, розумієте, людина намагається управляти. Так, що ще він про вас думає? Що якась маленька принцеса в своєму нерозборчивому замку. Отак. Можливо, навіть вважає, що ви забагато хочете, забагато, от у вас 100 процесів в голові і всі одночасно, розумієте? Таракани у вашій голові не дружать, усе він так думає про вас. Далі. Що він про вас ще думає? Що ви його ресурсна дама. Тут у мене дві карти, дев'ятка пентаклів, що ви стабільна, при тому всьому залишаєтеся. І знаєте як? І от ви роздумаєте, приймати його в своє життя чи не приймати. Начебто договорюєтеся з собою. Щось згадуєте минуле, копошитеся в минулому, що також вас ну, обреміняє. Це думки. Давайте подивимося по почуттям. При тому всьому залишайтеся фінансово стабільною і задоволеною. Так, але вам цього мало, це класно. Так, почуття, дівчатки, королева кубків. Звичайно, він до вас має почуття. Кохана жінка. Він готовий ваші бажання виконувати. Дивіться, знову карта блоку. Чому карта блоку? Так, знову таки, З любов'ю, і як до королеви кубків, і як він до вас як лицар кубків, тобто з почуттями бажання ваші готовий виконувати. Але чомусь по четвірочки мечів от нема в нього можливості, розумієте, він начебто знаходиться в своїй якійсь, грубо говоря, койці і не рухається до вас. А чому він не рухається до вас? Чому четвірочка мечів? Тому що, дівчатки, не почуває, знаєте чого? От не почуває взамін нічого. От тільки любить, тільки любить. От як імператрицю любить доволі таки, але взамін вважає, що ви не віддаєте йому достатньо. Сімка пентаклів про те, що, не знаю, чогось чекає, розумієте? Чекає чогось, поки, можливо, знову ж таки, чекає, що ви проявитеся. Шістка кубків. Згадує вас, ностальгує про вас, дівчатки. Тут, як до імператриці, доволі таки вас любить, але не почувається, нема в нього ресурсу до вас проявитися. Ще хочу. Вісімка кубків. Він вважає, що ви з ним попрощалися. Розумієте? Що у вас якісь, тут уже не таракани, тут уже, знаєте, що ви в своїй стабільності засиділися. І по вісімки кубків, от вам щось, можливо, якихось новостей про нього наказали, що ви не хочете його бачити і готові попрощатися. Угу. Одні четвірки, карта стагнації, не може до вас рухатися. Четвірка кубків, четвірка пентаклів. Знаходиться як в мильному пузирі, розумієте, від вас. Нічого не хоче. Можливо, а почуття як до імператриці. А чому нічого не хоче? Розкажіть нам, будь ласка, докладніше. Дівчатка, вважає, що ви багато хочете, хотіла сказати по-іншому. Через що розбиває його серце? Він не може удовлетворити ваші потребності. Розумієте? Почуття є, а можливостей немає. По вісімки пентаклів буде вкладатися, але вам все одно цього мало, все одно серце його розбите. Хочу ще. Шістка пентаклів. Вважає, що він, знаєте, як, от знову ж таки, ви на нього дивитесь, як начебто вам все одно мало. Бо ви сильна, бо вам треба все. Розумієте? Ви сила, ви хочете все. Можливо, те, що він вам запропонує, вас не влаштує просто. Через що дуже багато думає про те, як проявитися. І чи варто проявлятися взагалі по лицарю. Розумієте, якісь новини, можливо. Чи очікує від вас якоїсь вісточки. По діям. Давайте подивимося. У нас жезли, звичайно, буде рухатися. Лицар жезлів. Паж пентаклів. Опять з якоюсь маленькою копієчкою. Так, і дві карти мечів. Про що карти мечів? Десятка мечів, дев'ятка мечів. Це кінець. Чому кінець? Чому десятка, дев'ятка мечів? Чому? Дівчатка, він признає вашу перемогу, розумієте? От порухається до вас по лицарю і по пажу. По фінансам по пажу, тобто з якимсь подарунком по лицарю не прийде як король до імператриці, або як імператор до імператриці, а от просто от прийде з такою конфеткою.
Розумієте? Або з якоюсь іграшкою м'якенькою. І зрозуміє, що ви побачите цей, що він мало вклався, буду казати, як іде. І скажете йому: "До побачення, мене так не влаштовує". І тим самим ви його переможете. Карта випала. Карта зірки. А він розуміє, що вам треба зірку з неба, розумієте? І що для цього треба дійсно попрацювати і вкластися. Розумієте? От хоче вам, знаєте, як по жопі вам хоче надавати по сімки жезлів. І при тому залишити вас при собі. Тут дьявольонок надає і хоче вас, знаєте, як, аж за це ж хоче вас наказати за ваші такі от великі бажання, що ви собі дозволяєте бажати більшого. Розумієте? Буде рухатися, дівчатки. Жриця, таємна жінка з таємними знаннями, жінка в статусі, жінка, тут вона, начебто, знаєте, ви тікаєте від цієї стабільності, оці ось, ну, тобто від того, що він вам пропонує. Тут саме, не знаю, тут вона саме втікає, вона гуляє, начебто між цих чотирьох жезлів в своїй стабільності їй класно, вона не хвилюється, розумієте? А тим, що їй пропонують, вона незадоволена, як маленька балована дівчинка. І він це знає. І хоче вам за це надавати по задниці, знову ж таки. Так, королева жезлів сама знає, чого вона хоче. Розумієте, буде рухатись, дівчатки, буде рухатися навіть через конфлікт, знає, що ви йому голову відгризете. Розумієте, але буде надіятися на свою фортуну. Угу. Так, трошки повисить, подумає по повішеному, але все одно проявиться. Давайте візьмемо вам пораду. Так, королева пентаклів. Будьте в своїй стабільності, в своїй благості. Знову королева мечів. От знаєте, гляньте, скільки на вас масок. І смерть. Про що смерть? Чому та що треба закінчити? Колісниця. Про що? Гляньте, які, знаєте, які одні старші аркани. Колісниця, диявол і смерть. Знаєте, про що кажуть? Про те, що закінчується рух диявола. От, можливо, це якийсь урок, там, де ви от міняєте своє обличчя із стабільної до холодної. От знову ж таки, та, що прийме, і та, що, от як, начебто якась диявольська гра. От ви будете себе так поводити, начебто та, що і впусте, і потім перекусе. Розумієте? І вам кажуть про те, що закриваються такі от колебання до цього чоловіка, тому що це диявольські перевірки якісь. Хочу ще пораду. Так. Вони кажуть, що туз мечів, проясни, чого ти хочеш, скажи, чого ти хочеш, паж мечів. Ментально йому скажи те, що ти хочеш від нього. І двійка пентаклів, що обери нарешті, чого ти хочеш. І туз кубків, будь там, де ти почуваєшся, от він виконує твої бажання. Ну і нехай він їх виконує, розумієте? Отак.
Порада вам, зрозуміли мене. Прекращай гратися з чоловічською душою, тому що зверху тебе потім Вселенна не зараз, а можливо через час тебе накриє. Обери, чого ти хочеш, скажи, чого ти хочеш, і дай людині ясність. Угу. Будь там, де тебе люблять. Якщо він тебе любить, самі розумієте. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати, благодарна бачити нових підписників, всіх обіймаю. І нехай кожне послання знайде своє серце. Капризувати також треба, але в міру.